Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні ще й на честь святкувань перших свят українських я зібрала для вас величезну підбірку по подарунках для неї і для нього. Сьогодні тільки не буде подарунків для дітей, але в принципі і для всієї родини навіть ви знайдете дуже класні варіанти. Це велика підбірка, яку я вже сама собі почала замовляти, тому деякі речі будуть зняті у форматі розпаковок. Ви побачите, як вони гарно оформлені, як вони до мене надходили, в якому пакуванні і як ваші подарунки будуть виглядати, якщо ви будете дарувати їх для своїх близьких. І взагалі одразу дуже хочу вам побажати неймовірних свят, неймовірної зими, приємних, можливо, подорожей, можливо, просто святкувань і знаходжень у сімейному колі. І просто дуже класних та чудових не тільки свят, а і різдвяних, і новорічних днів в вашому і цьому, і наступному роках. Тому поїхали. Сьогодні буде підбірка така в різнобій зібрана, але чому саме так я її підготувала? Тому що хочу вам показувати різні варіанти, не тільки в одязі, звичайно, і взагалі одягу сьогодні буде дуже мало, але, як завжди, все від українських брендів і майже все з їх нових колекцій. І перший бренд – це бренд Chego, і чого взагалі я взяла його першим в сьогоднішній підбірці, тому що цей бренд мені сподобався найбільше своїм пакуванням. Чесно, я була в шоці і не готова була до такого неймовірного пакування. Воно складалось з декількох коробок, з декількох таких наче лляних обгорток. Там було дуже багато листівок, і велика, і маленька, і персоналізована. І це просто неймовірно виглядає. Насправді мені не хочеться, звичайно, і викидати. А особливо, якщо ви планували зробити подарунок для своєї близької людини, вона отримує неймовірні враження навіть на етапі розпаковки, не кажучи вже про самі вироби. І що я собі замовила? Я собі особисто замовила кільце-зірку, вона зараз на мені також, і всередині неї написана дуже класна фраза «Make a wish», саме тому цей виріб ще й такий символічний до різдвяних і новорічних свят. Можна побажати людині загадати якесь її бажання. Але у самого бренду мені подобаються майже всі ювелірні вироби, прикраси. Також раджу вам звернути увагу на цифри та літери на ланцюжках, які також будуть класні на подарунок і дуже персоналізовані для ваших близьких людей. Але окрім прикрас, які я раджу вам всі передивитись у бренду також, я раджу ще звернути увагу на, по-перше, свічки, дуже класні свічки вже є у бренду, і я бачила десь в Інстаграм, що має вийти такий набір маленьких свічок в різних фантазійних фігурах, тому спостерігайте за новинами. І також У бренду є дуже класні такі, мені здається, це порцелянові скриньки для прикрас, і там також буде назва Make a Wish, тому це знову-таки буде мати сенс для ваших подарунків. Наступний бренд – це The Pure Studio, я вас з ним також вже знайомила, але нарешті я замовила собі самій подарунок, отримала його і також хочу показати вам цю, по-перше, неймовірну розпаковку і пакування. Знову-таки все зроблено так, що ви розумієте, що це зроблено саме для вас. Окрім того, що і самі вироби – це ручна робота неймовірної дівчини Валентини, так ще і саме пакування каже, про вас потурбувались на кожному кроці розгортання вашого подарунку. Тому дуже раджу я цей бренд, якщо ви хотіли зробити такий теплий, класний подарунок, який зігріє вашу близьку людину. Ви можете в бренді знайти рукавиці, шарфи, але славиться бренд ось такими чепчиками, як я замовила собі, різними. Вони можуть бути як з лелітками, так і без фактурної в'язки або гладкої. Також, що цікаво, ви можете самостійно обрати пряжу разом з Валентиною, і окремо ви можете також дозамовити різні светри і інші в'язані вироби, чим і славиться цей бренд. Далі ще один бренд з мого рідного міста Дніпра – це Марсот. І я вас також вже з ним знайомила, ви навіть бачили такого керамічного баранчика білого на мені, але в новій колекції бренду вийшли такі самі баранчики і, здається, так, куманці з латуні і мельхіору. Є вони в сріблястому і в золотому кольорі на дуже класних ланцюгах, тому і також в цьому бренді дуже класне, неймовірне пакування, тому раджу вам його розглянути саме на подарунки в цей вже прийдешній сезон. Далі ще один подарунок собі зробила і хочу показати вам також цю розпаковку. Це бренд The Heart Note. Це бренд косметики, в якого поки що є всього три вироби. Це крем для рук, гель для душу і крем для тіла. Але кожен з цих виробів має по три різних аромати, тобто ви можете обрати, вони всі унісексові, можете обрати як солодший варіант, так і якийсь більш, більш мускулінний, наприклад. І що також дуже класно, бренд додає до будь-якого замовлення крему дуже гарний такий металевий ключик, який також показую вам на екрані. І взагалі мені все сподобалось протягом всього етапу замовлень. Ще один косметичний бренд, який буде на сьогодні останній, це також новий бренд, бренд Aveskin, до речі, також з мого рідного міста Дніпра, але вже відомий по всій країні і має навіть свій магазин у Львові. Для того, щоб познайомитись, можете завітати туди. Але чому хотіла його додати в цю підбірку? По-перше, тому що я протестувала на собі два засоби і вони мені сподобались. У мене є скраб та маска, а по-друге, тому що в них також Пакування якого я ще не бачила. Дуже класні вони мають, особливо пакування не самих косметичних засобів, а пакування вашого пакунку подарунку. Ось воно просто неймовірне. Тому що пакування самих косметичних засобів, воно просто базове, і насправді в Україні я розумію, що його досить складно зробити. А ось пакування такого подарунку вам точно сподобається і тим, кому ви будете його дарувати. Наступний бренд – це 13 Perfumes, вже знайомий нам з вами на цьому каналі, але у бренду вийшов новий аромат, який, якщо чесно, просто на 100% мій, і це той аромат, який мені зараз подобається найбільше в цьому бренді, особливо на сезон осінь, зима, весна. Він такий дуже дерев'яний, але при тому солодкий, як завжди унісекс, але саме цей аромат я навіть пропоную своєму чоловікові використовувати, і він використовує, йому також подобається. Тому знайте, що ви можете подарувати такий аромат не тільки для дівчини, і також, як завжди, я маю для вас знижку у розмірі 15% від вартості. Єдине, що вона буде діяти не постійно, а декілька днів, але промокод і таймінг, дедлайн на цю знижку я все закріплю в описі під цим відео. Наступний бренд – це Молодо, і я дуже хочу вас з ним познайомити. Я так давно чекала, щоб це зробити, тому що насправді я давно отримала свої резинки і шовкову наволочку від цього бренду. Це бренд, який спеціалізується на шовку. Окрім того, я знаю дівчат, які стоять за цим брендом, і просто знайте, що це історія не тільки про бренд, не тільки про продукт, а й про дуже важливі сенси, про сенси догляду за собою, за своїм здоров'ям, продовження терміну вашого життя і вашої краси дуже природнім, таким натуральним способом. Тому бренд славиться на шовковій продукції. Собі я обрала, як ви вже чули і подивились на екрані, собі обрала наволочку і резинки, але також в мене є ідеї для ваших подарунків. Дуже класна і цікава така річ – це рукавичка для пілінгу. У бренду є рукавичка для пілінгу тіла, рукавичка для пілінгу обличчя і є великий набір ще з таким великим тканим скрабером для всього вашого тіла, спини і інших ділянок. Також у бренду є дуже багато подушок і іншої постільної білизни, не тільки наволочок. Постільна білизна є прям величезними комплектами, це супер дорого, але це супер розкішний подарунок. А мені дуже подобається ось ця подушка проти зморшок біля очей, є в багатьох кольорах, можна і брати з собою, можна навіть брати в подорожі, тому що засновниця бренду мені демонструвала, як вона бере в подорожі таку подушку. Це дуже зручно і, знову-таки, дуже турботливо для вашого тіла. І остання моя пропозиція з бренду Молодо – це, звичайно, маска для сну. Я думаю, ви знаєте, як це важливо спати в повній темряві для вашого здоров'я, для вашої краси також. І також хотіла вам показати особливо новий лімітований колір Deep Sea, який мені дуже подобається, який поки що є в наявності, здається, в усіх виробах. Наступний бренд – це Багліт, і ми вже дуже багато разів звертались до цього бренду на цьому каналі, Але так як я не встигла вам показати нову колекцію бренду, а саме вироблення їх вже знакових одиниць в новому такому, наче глянцевому чорному кольорі, і дуже мені подобається в новому червоному кольорі, тому показую вам і також нагадую, що в мене є постійний промокод на 7% знижки, все буде закріплено в описі під цим відео. А ще я хотіла сказати, що я навмисно не хотіла повторюватись, але ви можете передивитись моє тогорічне відео про подарунки, і там також була величезна розпаковка прямо онлайн при вас, і подивитись те, що я пропонувала там, тому що майже все до сих пір є в продажі і майже все до сих пір актуально. Саме в бренду Багліт мені також дуже подобається, ми вже рік з моїм чоловіком користуємось чохлом для ноутбуку, але навмисно не показую його в цьому відео. Наступний бренд – це Juna, але тут хочу показати зовсім не сумки, можливо, ви вже знайомі з цим брендом, можливо, навіть завдяки мені і з їх сумками, але я була в шоурумі в Києві і випадково побачила ось цей гаманець з натуральної шкіри ще й в актуальному бордовому кольорі, і в дуже актуальному тисненні. Воно в цьому тисненні також є в чорному кольорі і в інших кольорах. І чесно, я була вражена якістю. Якщо в мене попросили за такий гаманець, наприклад, $300, я б легко їх віддала, хоча він коштує трохи більше, ніж 50, 60, 70 доларів, інколи на знижках ще і менше. Але в мене також є промокод на всі-всі вироби від цього бренду, промокод у розмірі 10% знижки на все і завжди. І, як завжди, ви знайдете його в описі під цим відео. А далі дуже класним подарунком будуть рукавички для жінок, матусь, подруг, особливо для тих дівчат, які слідкують за стилем, за трендами, тому що в цьому <laughs> році рукавички просто справили неймовірний бум. Як серед фешн-інфлюенсерів, так, звичайно, вже і переходять просто на вулицю до будь-яких пересічних громадян. Ось, тому я собі також замовила рукавички, я собі особисто замовила рукавички в бренді Katimo, але там вони повністю sold out, тому я вам пропоную варіант від бренду I.M. Буквально 2-3 дні тому вийшла нова колекція, «Затишок» вона називається, в якій є дуже багато шуб, також в'язаних виробів, таких як шапки, рукавиці та шарфи, але ще мені дуже сподобались саме шкіряні рукавиці. Зараз є в трьох кольорах, був ще четвертий яскраво-зелений. Вони досить довгі, вони з натуральної шкіри, є в кольорі бордо, сірому та бежевому. І окрім цього, також хочу вам показати шкарпетки всього бренду. І раніше вони були, але зараз вийшли в дуже класних кольорах в високому і низькому звичайному форматі. Далі бренд Кулаковський. Я випадково, коли готувала це відео, знайшла його нову колекцію і була в шоці від того, скільки там неймовірних класних виробів. Зараз в новій колекції вийшла прям величезна кількість дуже актуальних шуб або бомберів також з хутряною такою фактурою. Я не знаю, їх більше 10, вони всі неймовірно класні, деякі з них лімітовані, а деякі з них, щоб ви розуміли, вже повний sold out. Але в бренду треба питати, можливо, можна буде виконати під замовлення.
Ось тому саме шуби від бренду Кулаковський для тих, хто має таку змогу робити такі подарунки, я дуже-дуже раджу, ваші жінки будуть просто щасливі. І насправді в бренду Кулаковський також є вироби для чоловіків, там є дублянки, шкіряні куртки і не тільки. Якраз зараз переходимо до чоловіків, і в мене буде така маленька підбірка всередині нашого відео. І перший мій варіант подарунку для чоловіків – це шкіряні таці, які ваш чоловік може використовувати як вдома, так і, наприклад, в офісі на роботі. Дуже класно для того, щоб організовувати свій простір і збирати все в одному окремому місці. При тому це натуральна шкіра, це виглядає дуже дорого і, на мій погляд, це дійсно дуже зручно. Є два розміри, трохи менший і більший, і також два кольори, більш така руда шкіра і темна шоколадна шкіра. І також показую вам, наскільки класно бренд запакував мені цю тацю на подарунок, тому що і я також своєму чоловікові робила такий подарунок, але я придбавала її офлайн. Тому, якщо ви замовляєте онлайн або якщо ви будете робити таку покупку прямо в магазині, ви можете попросити якось класно вам її оформити, і бренд обов'язково це зробить. Взагалі, бренд Кулаковський – це бренд про суперсервіс, суперставлення до своїх покупців, тому тут я вас переконую, що вам сподобається все протягом вашого замовлення. І ще другий варіант від бренду Кулаковський – це сет з підставок під горнятка, під якісь, наприклад, стакани або навіть пивні бокали з натуральної шкіри. Здається, в сет входить 4 таких круглих підставки, і вони також мають бути в двох кольорах, якщо ще не закінчились. І продовжуючи тему подарунків для чоловіків, дуже хочу порадити різні вироби від бренду PL. Звичайно, тут можуть бути і дорожчі якісь варіанти у вигляді великих сумок дорожніх або ні, у вигляді рюкзаків і інших сумок. Від цього бренду я прям з ним дуже близько знайома і знаю, як класно вони у використанні ці сумки потім слугують моїм клієнтам або знайомим чоловікам. Але окрім цього, такі більш демократичні подарунки – це ремінь, я обрала в коричневій фактурній шкірі, але вони також є замшеві, є в інших кольорах, є гладка шкіра, і вартість тут буде до $100. І також від бренду PL мені дуже подобаються органайзери для документів. На мою особисту думку, це просто чудова вартість за натуральну шкіру. І є різні варіанти, є більші, менші, як під великий паспорт, так є і картхолдери, і взагалі прям кожен виріб мені дуже подобається. І також у бренду раджу ключницю саме для чоловіків. В різних шкірах зараз є не в усіх, але просто перепитайте, можливо, є під замовлення. І також не забувайте, що саме до 31 грудня я маю знижку у розмірі 10% для вас, і промокод ви вже знаєте, де шукати. З чоловіками трохи закінчила, а тепер хочу перейти до декількох брендів, які випустили нові колекції. Це не зовсім новорічна історія, більше просто осінньо-зимова, але в кожному бренді є величезна кількість неймовірних подарунків. І перший бренд – це Надія.
Я з ним також знайома особисто, навіть придбавала в них собі такий весільний аксесуар на голову, дуже ним щаслива і хочу його зберігати взагалі для своїх дітей. Але зараз у Надія вийшла колекція, яка називається Fall Winter 24-25. І саме там дуже багато різних подарунків, і я для вас обрала, по-перше, скляну таку невеличку колекцію, в неї входить, здається, декантер, в неї входить відро для льоду, і також в неї входять два винних келики з крилами. Це все виглядає трохи футуристично і навіть казково, і я впевнена, що ваші або гості, які прийдуть до вас додому, і у вас вдома будуть такі вироби, або ті, кому ви подаруєте такі подарунки, будуть також дуже здивовані приємно такими виробами. Далі, саме в цій колекції у бренду вийшло аж в 6 кольорах браслети та намиста на шию у вигляді багатьох таких квасолинок в різних кольорах. Я навіть собі хочу придбати або в чорному, або, можливо, в білому, або в світло-жовтому. І це такий класний аксесуар, який буде додавати тому, кому ви подаруєте такий виріб, і стилю в їх образи, і, звичайно, української певної айдентики. Далі бренд давно славився своїми шкарпетками, вони також дуже фантазійні, романтичні і навіть грайливі, але в новій колекції вийшли мережевні чорні та білі, і також дуже класні пухові капці, які зігріють ноги вашої любимої людини. І останній варіант з бренду Надія – це плед. Він є в темно-сірому і в світло-сірому кольорах, і, чесно, поєднання ось цієї 100% вовни з таким ще й в голубому кольорі, голубому з чорним лого, мені нагадує просто бренд Prada, і так само плед коштує десь $150, я би за нього віддавала набагато більше, і він не виглядає дешевше навіть, ніж плед від бренду Hermes за 1100 чи 1500, я навіть не пам'ятаю, євро. Тому ось така колекція в бренду Надія, і мені вона дуже-дуже подобається. В мене, на жаль, немає промокоду на бренд, і бренд взагалі ніколи не дає знижок якихось великих, Black Friday, нічого такого у бренду немає, тому що вони закладають мінімальну вартість і націнку в свої вироби, але у бренду є можливість отримати знижку на перше замовлення прямо на сайті, тому можете нею скористатись. Далі один з моїх улюблених брендів Гуня, який постійно останнім часом ви бачите на моєму столі, я його обожнюю, буду поповнювати свої колекції, і також хочу показати вам те, що мені сподобалось, це нова колекція «Дивосвіт», і в цій колекції є і одяг, і аксесуари, різні прикраси, саме ювелірні вироби, і також дуже багато порцелянового посуду. Що мені сподобалось? Дуже сподобався цей такий пухкий чайник, і також я бачила в колекції кутятницю, але чомусь зараз я сьогодні не знайшла її на сайті, тому я обов'язково напишу бренду і спитаю, чи, можливо, вони повністю розпродані і прямо зняті з продажів, чи ще ми можемо на них очікувати. Далі набір ялинкових іграшок я замовила нам додому дві. Це куля і дідуха. Взагалі всі іграшки дуже класні, можна придбавати як окремо, так і набором. І, як завжди, у Гуні дуже класне пакування, тому за це ви можете не перейматись, ви можете замовляти щось у бренду і одразу дарувати. А ще забула сказати, що навіть в Києві, але це працює тільки офлайн, Гуня відкрила маленький такий корнер по пакуванню подарунків. І ось туди я би мріяла потрапити як для себе, так і для своїх близьких. Я впевнена, що саме Гуня буде пакувати подарунки просто незабутньо, тому якщо ви знаходитесь в Києві, також скористайтесь цією можливістю. І що ще сподобалось з колекції, саме з посуду, це величезна ваза, яка називається «Диво». Вона виглядає неймовірно на вашому столі, так само буде такою величезною прикрасою вашого столу. Також там є чашки, є тарілки, звичайно, як завжди в цьому бренді, і інший посуд. З одягу дуже мені сподобались обидва кардигани, вони однакові, але в різних кольорах, сірий і бордовий, обидва светри, сірий і рожевий, з такими фактурними декоративними елементами, і також є в бренду базові светри, здається, в трьох кольорах, якщо я не помиляюсь, вони майже в два рази дешевші, тому, можливо, такий варіант буде для вас кращим. І всі прикраси я раджу від бренду Гуня, але, звичайно, хочу вам показати варіант у вигляді змій. Це сережки, вони є і довші, і коротші, є, до речі, і підвіски, і кільця зі зміями також. Так як ми будемо святкувати рік змії, то, можливо, саме такий подарунок ви б хотіли зробити для своєї важливої людини. Наступний бренд – це MyMy, і він в колаборації з Якош випустив невеличку колекцію як декору, так і одягу. Із одягу ми тут можемо знайти такі наче піжамні костюми в двох кольорах і сукні кімоно в таких самих двох кольорах, цікавих принтованих тканинах, які 100% розроблені спеціально для бренду, саме в колаборації з Якош, з брендом, який спеціалізується на виробах зі скла ручної роботи. Також в цій колекції є такі декоративні, наче манжети з пір'я в білому і блакитному кольорі. І що я замовила навіть собі, це ялинкові іграшки у вигляді снігура або синички є. І також з такими самими пташками є в цих самих двох кольорах скляні вази. Далі бренд Бєвса, і в цей бренд я завжди звертаюсь, коли мені треба зробити комусь дуже важливому і особливому подарунок. Я замовила собі маленький сет з пташками, він називається «Щедрик», з двох пташок, але є ще з чотирьох і з шести. Коли отримала, побачила, що саме пакування, самі іграшки, вони просто Не передати словами, наскільки вони класні в плані вироблення і наскільки вони автентичні в плані того, що це український бренд, це натхненна українською історією річ, і саме тому мені захотілося одразу подарувати своїм близьким мій набір. Я його подарувала, саме тому тут немає розпаковки, собі замовила такий самий, але вже той, який я замовила собі десь тиждень тому, він прийде тільки через тиждень. А перший, який я замовила ще в листопаді, він прийшов за 2 дні. Тому щоб ви знали, що зараз не так швидко можна отримати ці набори, але вони дуже круті, вони точно встигнуть до Нового року, точно встигнуть до Різдва. Тому якщо ви хотіли прикрасити свою ялинку, то вам таке треба. І ще в бренду Бевза я завжди раджу прикраси, я їх дуже люблю, сама насправді не носила, але додаю в клієнтські капсули і навіть одній клієнтці дарувала дуже класні сережки з осінньої нової колекції. Якщо раніше у Бевза були і є дуже багато виробів у вигляді колосків, то зараз у них вийшла колекція у вигляді зерен. І ось саме з цієї колекції я подарувала своїй клієнтці сережки і просто відкрила їх, подивилась, вони були дуже класні, як завжди, дуже класне пакування, тому в Бевза також дивимось подарунки для своїх жінок, дівчат і насправді для чоловіків якісь вироби також. Далі Руслан Багінський випустив великий Christmas, здається, він називається Дроп, куди входять просто рукавиці, шарф і шапка біні в 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 в 9 кольорах. Насправді ці моделі вже були у бренду, вони не нові, але просто нові кольори. І у бренду не було таких саме рукавичок, рукавички вийшли саме для цієї колекції, прямо розроблена нова модель. Я просто люблю цей бренд, якщо ви слідкуєте за мною, я думаю, ви це знаєте. Ці вироби в них дуже якісні, і також, якщо я не помиляюсь, в ЦУМі має до сих пір залишатись корнер, можливо, він залишається взагалі на всю зиму, саме корнер, присвячений святам в Україні від бренду Руслан Багінський. Можна завітати туди і приміряти ці вироби. Наступний бренд – це Lady D Atelier, також вас знайомила з ним і показувала вам хустинки від цього бренду. І, звичайно, я би радила хустинки, а також у бренду є набори з шапки, біні і шарфу на подарунки для ваших коханих. Але я була шокована тим, що бренд ще випустив такі спеціальні подарунки новорічні, є там окремо іграшка на ялинку, зараз вона розпродана, але я стала в чергу, її очікую. Також є набір з невеликих 6 керамічних іграшок, знову-таки, звичайно, натхненних Україною. І ще мені дуже сподобалась декоративна подушка, яка називається «Тут ангели чудяться». Я була в шоці з того, що Lady D Atelier став першим інклюзивним ательє. І саме цю подушку, наприклад, її виконувала Ярина Менько, але прикрашала помпонами ручної роботи дівчина Вікторія Населевська. Вона авторка з порушеннями опорно-рухового апарату. Тобто бренд залучає інклюзивних людей для того, щоб створювати їх одиниці.
Це дуже круто, я сподіваюся, інші бренди також підуть стопами Lady D Atelier. Наступний бренд – це Сварга, і це бренд взагалі вишитих сорочок. Звичайно, я дуже раджу всім, як жінкам, чоловікам, дітям, батькам, кому завгодно дарувати не тільки на Новий рік, не тільки на Різдво, в принципі, дарувати вишиті сорочки, інший український традиційний одяг, але також була здивована зимовою колекцією, що назвали «Щедрик», і присвятили народній щедрівці Щедрику. Ця пісня стала символом Різдва. І в цій колекції вийшли взагалі незвичні для бренду речі, а саме декор для дому. Що тут є? Тут є керамічний підсвічник з дуже класними пташками, і також навіть є аромадифузор, який так само називається «Щедрик». Є свічки з бджолиного воску та ранер, який називається «Щедрик», ранер на стіл і наволочки на подушку. Далі ще одна новорічна колекція від бренду Lebit, називається Mistletoe Christmas and New Year Collection. В неї входить цілих 34 вироби. Як завжди, бренд Lebit спеціалізується своїми горнятками, чашками з блюдцями і таким іншим, але також у бренду є і ялинкові прикраси, є дуже класні свічки. І мені сподобались особливо нові великі вази, які називаються різними жіночними ім'ями залежно від їх кольору. І також в бренду є і ранер, і плейсмат, і серветки, якими ви можете прикрашати стіл, є тарілки, є свічки і інші також вироби. Прям раджу, раджу познайомитись з цією колекцією. Ще один бренд – це Цвіте Терен. Раніше він випускав тільки біжутерію, а зараз все частіше і частіше поповнює також такі декоративні лінійки. І нова колекція в них вийшла досить різноманітна, є вироби в чорному кольорі, це тарілки, свічки, ранери і таке інше, але мені сподобались особливо ялинкові іграшки, правда, вони досить дорогі і одні з найдорожчих зараз в Україні, проте все одно хочу вам показати. І також прикраси, які були ще того року створені, а саме зірка така на довгому-довгому ланцюгу. Ось зараз ця колекція поповнилась і тепер є вже і чокери, і підвіси, і інші також прикраси. Взагалі люблю цей бренд і також раджу вам познайомитись з його як ювелірними виробами, так і, звичайно, декоративними одиницями. Наступний бренд – це Цаца Пєцькі, це також бренд ювелірних прикрас, але в них вийшла дуже цікава маленька така колекція цацок для волосся, називається «Золотий змій», знову таки натхнена прийдешнім 2025 роком, тому саме такий подарунок я бачу як для маленьких дівчат, так і для дівчат будь-якого віку. Дуже класний такий акцент стане в їх або звичайних, або, звичайно, святкових образах.
І буквально останні декілька одиниць. Перше, це також новий бренд для України, який десь місяць тому презентував себе. Він називається Духовна Cases, і це саме той бренд, який можна подарувати або разом з ювелірними прикрасами, або просто для тих дівчат, жінок і навіть чоловіків, які полюбляють прикраси, ювелірні вироби, якісь аксесуари і таке інше, тому що це органайзери для них. Органайзери, якщо я не помиляюсь, з натуральної шкіри, вони є в різних розмірах і, наприклад, маленькі розміри дуже зручно брати з собою в подорожі. Прямо бачила, як дівчата їх вішають на сумки і таке інше. Великі органайзери мати у себе вдома, і взагалі це дуже класний виріб, за яким стоїть також дуже класна і людина, і історія, і сенси. І останній <laughs> варіант на сьогодні – це книга від Vivat, яку я також замовила і нам, і нашим друзям. Це новинка, вона називається «Різдвяна класика», і в неї входить збірка різдвяної короткої прози від класичних і сучасних українських письменників і письменниць. Також, якщо не знали, можливо, є 15% кешбеку для всього, що ви замовляєте від інтернет-магазину Vivat, кешбеку в Монобанк, тому можна ще його оформити замість моїх, наприклад, промокодів на інші вироби. На сьогодні це все. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобались вам подарунки, чи обрали ви щось для себе, для своїх близьких. Можливо, поділіться своїми якимись знахідками. Нам буде дуже цікаво побачити, що ви даруєте своїм чоловікам, жінкам, подругам, матусям та батькам, дітям, кому завгодно. І зустрінемось на цьому каналі вже зовсім скоро. Люблю вас, цілую, обіймаю. До нових зустрічей і слава Україні!